Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок дошколярик.
Привіт, привіт, малюки! Я Маквін, дошкільнята. А ви знаєте, коли всі дорослі й малюки виходять на вулицю, стають пішоходами? Не знаєте. А я вам зараз розповім, чому так. Діти, вулиця – це не парк, не кімната. На вулиці потрібно бути уважним, спокійним і впевненим. Треба знати і дотримуватись правил безпечної поведінки пішоходів. Ось і перше правило. Не можна грати в м'яча або в рухливі ігри на проїжджій частині. По дорозі їздять машини, а по тротуару ходять пішоходи. Є дороги довгі, а є короткі. Давайте розглянемо їх методом прикладання. Яка довга доріжка? Зверху чи знизу? Так, зверху. А знизу яка доріжка? Звичайно, коротка. Ось і друге правило безпечної поведінки пішоходів. Червоне світло – стій, чекай. Жовте світло – приготуйся розпочати чи завершити рух. Зелене світло – можна сміливо їхати та йти. На кожному перехресті і на пішохідному переході стоять світлофори, щоб регулювати рух на дорозі. Вони бувають великі та малі. Який світлофор великий? Зліва чи справа? Так, зліва. А який маленький? Справа. Великий – це світлофор для машин, а маленький – це для пішоходів. Ось і ще одне правило для пішоходів. Переходити дорогу необхідно тільки по пішохідному переходу, міцно тримаючи дорослого за руку. Пішохідні переходи бувають широкі та вузькі. Розглянемо їх. Яка пішохідна доріжка широка? Зліва чи справа? Так, зліва. А справа яка пішохідна доріжка? Так, вузька. Малюки, пропоную вам трішки відпочити та виконати гімнастику для очей. Спостерігайте за мною, коли я буду з'являтись і рухатись по екрану. Ну що, готові? Починаємо!
Малята, сподіваюсь, вам сподобалось спостерігати за мною. Та ваші оченята відпочили. Ви великі молодці. Тоді рухаємось далі. Давайте пригадаємо, що таке частина доби. Ми вже з вами знаємо, що доба поділяється на день та ніч. Що відбувається вночі? Місяць на небі, зорі, увімкнули ліхтарі, і в віконечках горить світло. Ми спимо в своїх ліжечках. А що відбувається вдень? Сонечко світить, на вулиці ясно, шумлять машини, люди поспішають по своїх справах. В свою чергу день поділяється на ранок, день та вечір. Ми з вами робимо різні справи в залежності від того, яка саме частина доби настала. Зараз я буду перераховувати види діяльності, а вам необхідно називати частину доби, коли ми це все робимо. Готові? Починаємо! Назвіть частину доби, коли ми прокидаємось, вмиваємось та чистимо зуби, снідаємо та робимо ранкову зарядку. Так, це ранок. Назвіть частину доби, коли ми в садочку займаємось на заняттях, гуляємо на прогулянці, відпочиваємо, шумлять машини та дорослі поспішають по своїх справах. Так, це день. Назвіть частину доби, коли ми йдемо додому, вечеряємо, граємось, приймаємо ванну. Це вечір. Назвіть частину доби, коли місяць на небі, зорі, в віконечках горить світло, швидка поспішає до хворого, на машинах світять фари, ми в ліжечку читаємо улюблену книжку та лягаємо спадки. Це ніч. Малюки, сьогодні ми з вами дуже весело провели час. Вивчили правила безпечної поведінки пішоходів, виконали гімнастику для очей, пригадали частини доби, але нагадую вам, щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді, де узятися біді. До побачення, до наступних зустрічей.